З початку цього року на території Лозівського району виникло двісті вісімдесят пожеж. У Лозівському районному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій повідомляють, що внаслідок цих пожеж семеро людей загинуло, з яких одна дитина, та восьмеро осіб отримали травми. Із цих двохсот вісімдесяти пожеж сто чотири випадки сталися саме у житловому секторі.
Так, п'ятого грудня о двадцятій тридцять сім виникла пожежа в приватному житловому будинку по вулиці Катеринівській в місті Лозова. Площа пожежі склала сорок метрів квадратних. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося запобігти розповсюдженню вогню на всю його площу та на сусідній будинок. Під час пожежі ніхто не постраждав, причини займання встановлюються.
Лозівські рятувальники звертають увагу громадян на те, що під час опалювального сезону почастішали випадки травмування людей під час розтоплювання печей на твердому паливі.
Так, зазвичай господарі осель використовують горючі та легкозаймисті рідини для розпалу дров в печі. Внаслідок таких дій рідина спалахує, а вогонь перекидається на одяг та волосся. Також однією з причин пожеж в приватних будинках є випадання з топки або зольника вуглин. Якщо в такому випадку перед топковим отвором печі на підлозі не розміщується металевий лист, то жар може потрапити на спалимі матеріали, які знаходяться перед топкою. Це зазвичай дерев'яна підлога, дрова, які були розміщені поруч, домашні речі, ганчір'я тощо. В таких випадках площа горіння або тління даних матеріалів може бути невеликою, але буде утворюватися багато диму, який є основною причиною травмування та гибелі людей. Особливо небезпечний даний фактор вночі, коли господарі відпочивають.
Тож лозівські рятувальники вкотре нагадують громадянам про дотримання правил пожежної безпеки при опалюванні житлових будинків.
Перед сном вночі необхідно припиняти користуватися піччю та перевірити, щоб жару всередині вже немає. Також треба регулярно очищати димоходи та печі від сажі, перед топковим отвором на підлозі розмістити металевий лист, перевіряти усі домові труби та стіни на наявність тріщин, не розміщувати паливо, інші горючі речовини та матеріали безпосередньо перед топковим отвором, не застосовувати для розпалювання печей легкозаймисті та горючі рідини. У разі виникнення пожежі телефонувати до служби порятунку за номером сто один або сто дванадцять.
Цьогоріч з початку грудня на території Лозівщини панує морозяна погода. На водоймах громади утворюється перший льодостав. Перший лід зазвичай тонкий та крихкий. Він не витримує навіть незначних навантажень, а тим більше перебування на ньому людей. Тому рятувальники радять уникати виходу на лід та стримувати від цього інших, особливо дітей.
Під час льодоставу нерідко трапляються нещасні випадки з людьми, які не виконують основних правил безпеки під час переправи або по тонкому покриттю водоймищ і річок. Переправлятися через замерзлі водоймища слід тільки перевіривши міцність льоду.
При цьому його товщина повинна бути для пішоходів не менше п'яти-семи сантиметрів, для вантажної машини не менше двадцяти п'яти — п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Ковзанку на льоду слід відкривати при товщині льодяного покриття не менше двадцяти п'яти сантиметрів. Для своєчасного попередження можливих нещасних випадків на льоду старанно дотримуйтесь наступних правил. Не катайтесь на ковзанках і санчатах, якщо вам невідома товщина льоду. Переходьте по льоду тільки у вказаних місцях. Не підходьте близько до ополонок проталин. Огороджуйте гіляками ополонки проталини. Не проходьте через ділянки битого колотого льоду. Якщо ви провалилися під лід, миттєво розставте руки в сторони для того, щоб утримати себе на поверхні. Потім голосно кличте на допомогу, намагайтеся опертися ногами в дрібки льоду позаду і самостійно вибратися з небезпечного місця. Надаючи допомогу постраждалому, наближайтесь до місця пролому льоду поповзом. Подайте постраждалому жердину, дошку, мотузку, пояс і обережно тягніть його до берега. Використовуйте будь-які предмети, що мають додаткову плавучість. Після вилучення постраждалого із води перенесіть його як можна скоріше в тепле місце. Переодягніть в сухий одяг, дайте гарячого чаю, викличте швидку допомогу.